Всіх вітаю! Сьогодні двадцять дев'яте жовтня. Щас покажу, а потім розповім. Це відкрив сім'ю. Центральна рамка. Видно, як гарно вони підготували собі гніздо в зиму. Видно десь в ладонь мед, ззаді повністю. Це центральна рамка. Друга з краю виглядає взагалі отак. Це четверта сім'я, яку я дивлюсь. Матка двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого року. Фотки я закріплю, як вони виглядають. Це останній перегляд. Вибірковий. Я вирішив чотири сім'ї продивитися на всій пасіці, щоб зрозуміти стан, підготовку їхню, як вони зібрали гніздо, подивитись, чи чисте дніще, взагалі відчути, як бджоли себе почувають, для того, щоб обробити їх амітразом. Тобто я приблизно запам'ятав стан цих чотирьох сімей. Ці чотири сім'ї були з різних точків, в них матки різного віку, стан сімей теж різний, від п'яти рамок до восьми, сила їхня сімей. І завтра зранку оброблю амітразом, подивлюсь, як посипався кліщ, чи не навредило бджолам, чи не збуджились вони, і потім прийму рішення обробляти все далі, чи не обробляти. Ось інша рамка, четверта з краю. Ну, бджоли дуже гарно підготували себе до зими. І так, сьогодні двадцять дев'яте жовтня. Передивився чотири різних сім'ї з різних точків. Стан в них майже однаковий, відрізняється тільки сила, корма. Ну, воно однаково, що в сильній, що в слабій, приблизно кількість однакова. Як воно це все і вийшло? Тобто гнізда я не збираю в зиму, я це довіряю бджолам. Бджоли майже всі карніка. Не реклама, це Андрій Піскорський з Казанки. Я в нього беру рамку розплоду, виводжу від них маток, роблю відводки. Ну і так воно заміняється впродовж вже трьох років. Відсотків сімдесят-вісімдесят, я точно не рахував, але це вже бджоли від, від нього.
З чотирьох сімей зовсім немає розплоду. Останній раз я дивився десь місяць тому, робив проби, то розплод ще був. Тобто після того матка майже сразу перестала сіяти. Це було, напевно, початок жовтня, кінець вересня. Мене це очередний раз здивувало, ці бджоли, бо весна дуже тепла і дуже гарно, що вони перестали сіяти. Тобто вони перестали виводити і розплод, і кліща, і використовувати корма, які потрібно взиму чи восени. Це, я рахую, для нашої місцевості дуже гарно і круто. Вони гарно перезимують, кліща мало, тобто достатньо однієї обробки амітразом, щоб добити залишки цього кліща, якого і так вже було дуже мало, бо місяць назад я робив проби з вісьми чи дев'яти сімей, я вже не пам'ятаю, було в одній сім'ї кліщ два відсотки, бо там обірвалася смужка варостопа. І концентрація була слабка, тобто кліща вбило, але не всього, і він залишився. Ну а місяць назад в інших сім'ях восьми взагалі не було кліща. Теж різної сили брав, різних маток з різних точків, і воно було дуже гарно. Але <clears throat> ну, тактика така, що потрібно з ним доборотись до кінця. Місяць вже пройшов, проби я вже робити не буду. Так сказати, зроблю контрольний, один вистріл по цьому паразиту. Купив такий препарат, в тому році його покупав. Це теж не реклама, просто ділюсь е, розфасовку п'ятнадцять. Такий тактик. В тому році він себе непогано зарекомендував, в цьому році ще не пробував. Завтра зранку буду обробляти. п'ятнадцять мілілітрів, тобто триста доз. Ну так, це з великим запасом я собі купив. Воно так дешевше виходить. І мені подобається те, що можна шприцем відміряти собі скільки, скільки хочеш. І яку хоч тару зразу фасово, фасово, ну, розводити. О. Це не реклама, це просто, як сказати, спробував в тому році, сподобалось, в цьому році продовжу. <clears throat> Як взагалі вийшов такий результат, як я вам показав стан бджіл? Це знялись магазини з соняшнику, поставились смужки. Там, де були слабкі сім'ї, я їх об'єднав і теж поставив смужки. Це відсотків, напевно, до десяти з'єднались вони. І почав кормити. Скормилось, ну, дуже небагато, десь по вісім-дев'ять літрів сиропу. І сироп я спочатку давав рідкий, потім густіше і густіше. От, концентрація я вже чітко не пам'ятаю, скільки що дав, але ну, останній це був один до півтора. Один води, півтора цукру. А спочатку це було, напевно, один і три літри води, а і літр і кілограм цукру. <clears throat> Тобто жидкий-жидкий. От. Закормились вони. Я їх сюди привіз. З розрахунку, як було написано на упаковці варостопу, там тридцять п'ять, але не більше сорока двох днів, витягнув смужки, почистив ці надбудови їхні воскові і накрив фольгоізолом. І ось прийшов час, вирішив подивитись, щоб зрозуміти, коли обробляти. Бджоли сказали, що вже можна обробляти, бо розплоду взагалі нуль. І оброблю їх і накрию кожен піддон шифером, щоб не затікала вода, щоб їм було більш комфортніше зимувати. Ось. Ось така історія. Оброблю, буде далі відео. Дякую.